Всім привіт, мої любі! Дякую, що завітали на це відео. Я хоч із запізненням, але вітаю вас з Пасхою. Христос Воскрес! Бажаю вам миру, радості і перемоги, довгоочікуваної перемоги для нашої країни. В цьому відео я вам покажу, яка вага зараз. <laughs> Буде такий міні-влог. До речі, в нас, в мене був такий досвід побути мамою чотирьох дітей з чотирнадцятого та п'ять днів, здається. <laughs> В нас жили діти наших друзів, тому що двоє старших, вони поїхали за третім в пологовий будинок. Тому так, покажу вас, вам трошки четверга, Страсний четвер, ми ходили в церкву, трішки Паски. До речі, цього разу я дуже мало чого знімала. Навіть не знімала, як малі допомагали моїй мамі прикрашати пасочки. Це все, тому що була максимально в моменті, телефон тільки по роботі брала в руки, старалася. І плюс в мене ж приїхала сестра з Рівненської області з племінником, а він такий живчик, що <laughs> ми тільки встигаємо за ним дивитися, щоб він ніде не впав, нікуди не заліз, не виліз і не звалився. Дає жару нам всім. <laughs> Ось. Тому так. Приємного перегляду. Біжу зараз додому від мами, бо це вагітна пам'ять. <laughs> Біжу перевірити, чи я вимкнула праску, чи ні. Це раз. Ну і вже заодно візьму малим куртки, бо ми вийшли десь близько обіду до мами. А, дуже тепло. Дуже, але не знати, який буде вечір і який буде ранок, тому куртки візьму, Саша телефон ще свій лишив. І заодно перевірю праску. Ось. Купила костюмчик собі. Е, в тому самому, до речі, магазині, де цей такий біжевий купляла. Е, і зараз мені не подобається, як він виглядає на мені. Ніби великуватий, особливо штани, верх штанів. Е, вони такі на різинці, але як би це зараз не звучало, я купила на виріст. На виріст собі, тому що живіт вже росте шаленою швидкістю. Понятно, більша частина це жир, піщовий такий живіт, харчовий, наїдений, але е, і дитина дуже велика в мене. Цей раз. <laughs> Тому що як ми були на У З Д, почали заміри з ніжок, з ручок, і кажуть, а дитина більша, ніж по терміну, як по скільки тижнів я назвала. Але сердечко, мозок, животик, все як по терміну. Ну, у нас Святослав такий довгоногий, модельний. Тато наш під два метри ростом, тому я не дивуюся. І, до речі, цікавий факт, що перші дві вагітності Сашко і Святослав Як вони починали рухатись в животі, я точніше починала відчувати рухи, то це були такі легенькі, ледь відчутні, приємні рухи, ніби рибонька там хлюпочеться. А цей раз такі прям е, конкретні рухи. І навіть коли дуже сильно розбушується пацан, то я відчуваю, то я можу бачити, як дергається живіт. Так що росте там справжній український козак, богатир. Що я вам скажу? Праску я все ж таки виключила. Це вже спрацювала якась моя супер тривожність. Е, тому так.
Цікаво, що Ісус так через біль дивився він на усіх, за кого мусив взяти гріх. Він омив нас тою кров'ю, що стікала зі святих забитих ран. Там на Віа Долороса, по шляху страждань і сліз, мов ягня ішов Месія, рік наш ніс. Він залишив неба сили і спасати йде тебе. На Голгофу, на розп'яття він спасати йде тебе. Ти пробач, що ми отруту тобі серце сіяли, розривали твої рани, розп'яли, забивали свого сумніву цвяхи так багато літ назад. Там на Віа Долороса, по шляху страждань і сліз, мов ягня ішов Месія, рік наш ніс. Він залишив неба сили і спасати йде тебе. Розкажи, що потрібно ще, він же дав життя тобі, любить він тебе. Там на Віа Добороться по шляху страждань і сліз, мов ягня ішов Месія, він наш Христ. Він залишив неба сили і спасати йде тебе. На Голгофу, на розп'яття він іде, спасати тебе.
Цього року брат допомагав замішувати тісто на паски. Мама, як завжди, не жаліє цукатів, ізюму і порція е, чотири ікс. <laughs> Мама просто завжди всім роздає ще пасочки. І, в принципі, всі дуже люблять. Мами завжди, вони кожного року виходять ідеальні, навіть якщо вона їх робить не в четвер. <laughs> Тому ми не віримо в ці всі забобони.
Накручений, бреш.
Це ми вже пірожки проїхали?
Да, тут пиріжечок.
Mm.
Тут теж щось там якесь роблять, але тут не то. Не того.
Може подумати, що я дуже сильно плакала. Аж запухла, вся червона. Це просто вже літо прийшло. Треба в футболках їздити вже. Їдемо в Хмельницький, в пологовий будинок, забирати е, з роддома Амелію.
Емілію. Амелію.
Да, можливо, ви дивились е, позаминуле відео. Е, да, там, де було гендерпаті, наші друзі чекали поповнення. В них вже народилася донечка. Їдемо забирати. Що ти кажеш?
У нас теж таке скоро чекає.
Ну, не зовсім скоро, але чекає.
А що не зовсім, та скоро.
Ще калатати ціле літо, Андрій.
Яке ціле літо, три місяці ще, чи чотири. Чотири місяці.
Що вам сказати? <laughs> Дуже швидко забувається, що таке маленькі новонароджені дітки, що таке немовлята. Як побачила Амелію, це просто був шок. Вона така, як дюймовочка. У мене вже пацани все, дорослі. О, це да. А Люда, до речі, ще така жінка шалена, запросила нас на каву, на чай, на бутерброди, тортик після роддому. Пригостила ще мене такою курагою. Дуже класно, будете десь бачити, купуйте, супер просто. А це вже субота, ми там десь щось куплялися. І Андрій нас завіз на піцу <laughs> біля автовокзалу в Кам'янці-Подільському.
Це моя мама мені себе показала місце.
Да? Бома.
Каже, Андрій, куди я тебе заведу? Ти знаєш, що вони <coughs> з'їдають три рази більше своєї ваги за день.
Підстригли Святослава, Сашко <clears throat> ще не заріс, вже пострижу перед фотосесією шкільною, то, мабуть, вже заключно перед вінєткою. І сакура прекрасно просто розцвіла.
Коли ж про Христа проповідується, що воскрес Він із мертвих, як же дехто між вами говорить, що нема воскресення мертвих? Як нема ж воскресення мертвих, то й Христос не воскрес. Коли ж бо Христос не воскрес, то проповідь наша даремна, даремна також віра ваша. Та Христос воскрес із мертвих!
А ще подружка мене пригостила своєю пасочкою, не незвичайною, а на заквасці. Да-да-да, таке існує. Дуже смачненька. Ми якось розмовляли, і я їй сказала, що дуже сильно хочу персиків е- і абрикосів. І вона пригостила мене персиками консервованими. Буду кормити того хлопчика, що в животі. Сьогодні двадцять друге квітня, в мене день народження. Андрій був на зміні двадцять перше друге. Сьогодні зранку звільнився і каже, я тебе викрадаю на вечір. Малих лишаємо в мами. Я трошки підмалювалася, але наскільки я привикла ходити взагалі без нічого, така природня, що мені здається, що це перебор. Це помада. Але таке, сьогодні надо, сьогодні можна. Ну і основне зачіска. Зараз ця дулька, по ідеї, має перетворитися на більш-менш щось таке не дуже таке буде. Знизу легенькі хвильки. Просто. Все максимально просто. Але вже волосся відросло, правда? Порівняно з тим, яке було в травні двадцять четвертого. Що-що?
Прихудка така. Каже, вона стара. Не годні її зліпити докупи.
Тож покоментуй щось.
Що? Ну що тут коментувати? Тут вже все. Подивись, не годні навіть покрасити. Люди кожен день сюди приходять. Ну. Оце во зніме здання. Це здання красоти. Блін, ну, добре, що вже. Ні, що ці не забрали, що ходити не можна. Просто поставили і все. І карніз Літаю.
Андрій заздалегідь забронював столик в е, піцерії Даніель. Тут дуже так е, атмосферно. Е, цей заклад ось на сто відсотків передає атмосферу Кам'янця-Подільського. Е, і ми вже тут були разочок, до речі, десь, може, більш ніж рік назад, в відео якихось старих можна буде побачити. Андрій замовив собі фірмені колбаски, овочі, салат поза-поза. Ми пробували його минулого разу. І в мене просто овочі і рибка на грилі. Оце соус відерку навіть не куштувала, все і так дуже-дуже смачно е, було. Відшліфувала все <laughs> молочним коктейлем. Е, він просто викликав вау-ефект.
Ти себе знімаєш?
А вже вечірком гарно прогулялися вечірнім Кам'янцем. Лі-, вечір вже такий літній, не весняний, а прям літо-літо. І як молоді незамужні, потім поїхали додому спати, малих лишили мами на ніч. А на наступний ранок снідали вже в мами Наполеоном. Е, Танечка приготувала, він просто ідеальний був. Е, і поїхала в город з Сашком збиратися, готуватися до фотосесії. Підстригла його трошки і м, купила футболку білу. Його футболочка шістсот п'ятдесят гривень на ринку брала, собі в сімейній ярмарки двісті дев'яносто п'ять. Отакі от ціни різні. І показала, який я вже великий карапуз. Це просто. Гаряченька? Довго, дуже довго думала, що ж йому вдягнути на е, фотосесію, бо осінню він був у вишиванці, а цей раз просто тяжко було.
Денис. Давайте, а ну. Е, око тільки треба Денис, відкрий очки.
Хоч ми з батьками і не обговорювали, що вдягати, не змовлялися, але хлопці більш-менш всі були в однаковому стилі і навіть більшість в білих рубашках чи футболках. Ось так. Чомусь мені здається, можливо, тому що в мене немає доньки, що з дівчатками простіше. Ну, вдягнула якесь нарядне платічко і все. Дитина готова. А, ось, до речі, фотосесія в час дня на природі з дітьми. Це ще той квест, той жмуриться, той е, в тому вже жарко, той чухається. <laughs> Дуже важко зловити якісь е, вдалі кадри, моменти. Всі страшно потомилися. До речі, зранку важилася, ох, зараз вставлю, вам покажу. Е, це вага зранку двадцять третього. Вагу вам показала, гарно так відсвяткували, пасочку поїли. День народження, два, другий день вже справляю. Ем, але пора вже трошки братися за себе, того що я за ці місяці просто страшно розпаскудилася. Це просто.
Справа в тому, що на початку вагітності я себе погано почувала, у мене не було такого прям токсикозу, що я рвала, але мене постійно тошнило, і було обезсилля, і мені хотілося спати просто сутками. Ось. І я, як тільки дізналася, що я вагітна, в мене трошки була угроза, і я зразу ж перестала робити Наполеона, оце їх качати, носити в магазині. Перестала це робити і стала в загальному менше ходити, я більшість вдома була. І е, отак от. І оце во, в мене були раніше ж тренування, навіть якщо вони були нерегулярними, але вони були. Я перестала робити якісь тренування, перестала багато ходити. Оце винаходжувати десять-п'ятнадцять тисяч кроків в день, і все. Це одразу ж е, понесло свої наслідки на шкірі, целюліті. Ось. Ну, набрала я вагу ще до вагітності. Виходить, я завагітніла, важила десь вісімдесят вісім. І коли стала на облік, то це я вам зараз покажу свою обмінну карту. І за святкування ці плюс сімсот грам. Ну все, сьогодні останній день, двадцять третє квітня. З завтрашнього дня треба трошечки себе приводити в порядок, їсти більш корисної їжі, менше солодкого. Бо це просто... У мене таке відчуття, що я піду народжувати сто плюс. При тому, що максимальна моя вага була за життя дев'яносто шість в невагітному стані. Святослава я йшла народжувати на сорок другій неділі вагітності вісімдесят вісім кілограмів. Не питайте, як так все сталося. Що маємо, те маємо. Ось такий сніданок. Порція ніби на дядька. Е, цей хлібчик буду куштувати вперше. Він якийсь повністю ніби з якихось м- зерняток. Цікавий такий. Попробую, якщо мені сподобається. Це бринза магазинська кома. Два яєчка варених, два яйця. Овочі залишилися після сніданку Сашка і Андрія. І там ще стоїть одна сосисочка. Якось дуже важко одразу після всяких таких вседозволеностей в їжі відказатися, відмовитися зразу від всякої гадості. Тому я нагріла цю сосиску, але не факт, що я її буду їсти. Смачного всім, хто зараз їсть, і гарного, продуктивного, мирного, спокійного дня.
Що я скажу? Хлібчик цікавий, смачний, ні на що не схожий, раніше такого не куштувала. А магазинська бринза дуже добра. Я раніше любила домашню, у мене є одна знайома жіночка, в якої на ринку я беру, мама мені порадила. От туди я приходжу і творог купляю, навіть не пробую, бо впевнена, що завжди буде смачно і нічим не чути. Але останній раз, два рази купляла бринзу, спочатку я в неї, потім Андрій, і вона мені чути якимись носками, я не знаю чим, но ну, я її точно не їла. Ось ця кома класно, нічим не чути. Це було мега смачно, мега ситно, сосиски мені не хочеться. Наїлась дуже сильно, зараз ще вип'ю чай без цукру, чорний, і все. Що я тут собі придумала? У мене було два, дві половинки філешки. Тут менші кусочки, це зроблю відбивні хлопцям, а собі хочеться і Андрію зробити щось цікавеньке. Можливо, це навіть зайде хлопцям, але не факт, тому я роблю ще відбивні. Всередині я відбила м'яско, як на відбивні, поставлю тут трошки е, помідорок з, з цим, як воно називається? Як це називається? Часник. Да, Святослав? Часник. З часником закручу і так запечу, можливо, ще потім посиплю якимось зверху сиром і ще допечу. Ну, то не факт. Подивлюся, що з цього вийде, але в мене немає в хаті зубочисток. Як воно має триматися, я без поняття.
Сашко в школі, Андрій на роботі, а ми з Святославом в темпі хазяюємо зранку. Вже дві стірки вивішала, вручну постирала коврики з ванної, зараз готую їсти і будемо йти до мами. Максимально зараз часто ходжу в гості туди, бо там Таня є і Ромулька ще. І до дванадцяти вже встигла два-три рази замітати від жужи. Мені б її метаболізм, то я вже, мабуть, була просто стройняшечка. Обід в мами був ось такий, котлетки просто ідеальні, добріших я ніколи в житті ніде не куштувала. І потім одразу е, десертик.
Поки крученики <laughs> курячі розігріваються в мікроволновці, ви подивіться, що за краса. Ну, які кольори, ну це просто мега супер апетитно. Капусточка, кріп, зелена цибуля, огірок, помідора і фета. Зараз перемішаю, буде такий салат. Якщо не здужаю, то буде їсти Андрій, бо я потім мала би все одно йому готувати. Він зараз там траву косить. Отак от, вже шкварчать. А! Отак от. До речі, Андрій зацінив, сказав, що смачно. Так що, можливо, буду готувати ще, можливо, якось інтерпретую, щось ще додумаю.
Андрію сподобалось, мені не дуже мало начинки, раз, і суховаті це два. Видно, Андрій так сказав мені, бо я його сім'я, я його родина, не хотів мене ображати. А це зваження на наступний ранок виходить мінус триста грам.
Варені яйця, овочі. Хлібчик вчора зацінила і бринза смачна, тому зробила зразу такий типу бутербродик. Ось там сніданок хлопцям.
Андрій вже на роботі, ми трошки пізніше разом з хлопцями снідаємо.
Ось таке відео вийшло. Дякую всім, хто додивився до цього моменту. Бажаю вам гарного, мирного дня, міцного здоров'я, шануйте себе і своїх рідних. Люблю вас, до нових відео.